Доброго ранку, ліси і поля, доброго ранку, планета Земля, доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, дітки прекрасні. Ось послухайте, будь ласка, чарівну космічну казку. Діти, мешканці Землі, в космос вирішили йти. Та не знали малюки, що летіти, а не йти. Запрошую вас у космічну подорож. Діти, а як можна потрапити в космос? Давайте визначимо, на чому можна полетіти в космос. Для цього потрібно скласти слово за першими звуками назв зображувальних предметів. Риба – перший звук Р. Ананас. А. Ключ. К. Екскаватор. Е. Трактор. Т. Апельсин. А. Молодці, малят. Яке ж слово ми отримали? Так, ракета. Ми полетимо на ракеті. Але щоб полетіти в космос, нам потрібна не лише ракета, але і як справжнім космонавтам потрібен скафандр. Щоб отримати його, потрібно вимовити слово код. Потрібно швидко і чітко вимовити слово. Повторюйте за мною. Зірка, місяць, сонце, інопланетянин, телескоп, космонавт, супутник, міжпланетний, сонце, скафандр. Розумнички, отримуйте свої скафандри та займайте місця. Для того, щоб наша ракета почала політ, нам потрібно зробити артикуляційну гімнастику. Р, р, р. Завели ракету. Як гуде її мотор? З, з, з. Як вогонь вилітає з хвоста? Ш, ш, ш. Як ракета робить старт? С, С, С. Полетіли. Ось ми вже і в космосі. Політ проходить добре. Погляньте в ілюмінатори. Що ми бачимо? Так, зорі, різні планети і нашу планету, метеорити, сузір'я, супутники, космічні кораблі. Тож складемо розповідь у космосі.
Що зображено на картині? Що є в космосі? Які вони? Хто вивчає космічний простір? Молодці, малята, а тепер робимо посадку на найближчу планету. Подивіться уважно, що ви тут бачите? Як ви гадаєте, чи існує тут життя? Діти, до нас хтось наближається.
Привіт, мене звати Блум.
Блуму цікаво, звідки ми прилетіли і що у нас є на планеті.
Як називається ваша планета?
Наша планета називається Земля.
А чому її називають блакитною кулею?
Тому що більша частина планети вкрита водою, морями та океанами.
Яка форма вашої планети?
Наша планета має форму кулі.
Чим багата ваша планета?
Тільки на нашій планеті є океани та моря, гори та полонини. На нашій планеті є озера та річки. На нашій планеті є тропічні ліси та великі пустелі.
Хто живе на вашій планеті?
На нашій планеті є життя. Це рослини, тварини, птахи, комахи, різні мікроорганізми і люди. Наша планета дає життя усім.
Мені дуже подобається ваша планета.
Діти, а нам уже час повертатись на рідну землю. Подаруємо нашому другу на пам'ять глобус, макет нашої планети і запрошуємо Блума до нас в гості. Ну що ж, вирушаймо. До побачення, Блум! Наша планета Земля щедра вона і багата, гори, ліси і поля. Наша домівка малята. Сонечко рано встає, вдень промінцями засвітить. Все на планеті моє, треба його нам любити. Тільки навколо дивись і оберігай кожну гілку. Пісні у пташки учись, а працелюбності в бджілки. На цьому ми закінчуємо нашу подорож. До побачення, до нової зустрічі!